Продовжимо урок. Тепер беремо паутину і паутину і паутину і паутину і сюди вставляємо. Давайте їх ставимо сюди. Ну, давайте сюди. Сюди. А тут пожежу. Далі тепер переходимо до аркушу подій і додати подію. Тобто гравець заходимо при зіткненні з іншим об'єктом. При зіткненні з іншим об'єктом. Ось. При зіткненні з іншим об'єктом вибираємо паутину. Паутина. Паутина готова. І тобто додати дію. Тобто заходимо в гравець, встановлюємо анімацію. Вибираємо анімацію Веб. Тобто платформер вже вимкнено. Гравець вимкнути, вимкнути. Ось вимкнути, вимкнути. Тобто вже платформер вимкнено. І тепер трішечки зачекати. Тобто додати дію, система, почекати, почекати. Ось почекати за 2 секунди. Все. Все. І додаємо дію гравець, тобто платформер вже увімкнено. Платформер увімкнено. Увімкнено. Все. І встановимо анімацію звичайний, тобто default. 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 Тобто він звичайний. І давайте запустимо.
Так. Так. Трішки зачекати. О! Да! Що ж таке? Та блін. Та що ж таке? Ой, обережно. Давайте їх перепригнемо. Так, о, блін. Та блін! Що ж таке, черепашка? Геть звідси. О! О, все, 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 все. Ой, тихо, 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 тихо. Одне життя. Одне життя, обережно. О, бачимо. І наступимо його на паутинку. Оп! Бачите, застрял. Зачекалося за 2 секунди. Тепер залишився і останній сюрприз. Тепер нам потрібно зробити. І останній сюрприз зробимо. Гравець він горить. Тобто є пожежа. Тобто додати подію при зіткненні з іншим об'єктом fire. Fire. Тобто багаття. Тобто додати дію гравець. Так. Встановити анімацію. І горить. Горить. І додати дію гравець. Тепер вибираємо платформер увімкнути, вимкнути. Тобто платформер вимкнено. Тобто трішки зачекати, почекати, почекати. Почекати за одну секунду. Одна секунда. Все. Тепер вибираємо додати дію, заходимо в гравець, тобто платформер увімкнено. Платформер увімкнено. Тобто він на звичайній. Тобто і додавати два події. Тобто потрібно віднімати сердечок, тобто гравець, так. Встановити анімацію Default. І тобто віднімаємо серце. Гравець, відняти від, коли ми віднімаємо сердечок життя, число, і встановити ширину. Так. Не гравець, а серце встановити ширину. Встановити ширину.
Ось, встановити ширину. Ширина, ширина. Тобто вибираємо серце і шукаємо тут ширину. Ось ширина. Серце, точка ширина мінус 40. 40. Готово. І перевіряємо. Так, треба чекати тільки обережніше. Все. Добре, так. О! Все, нарешті. Я вже обідійшов привідом, щоб він не чіпав. О, горить і віднімається серце. О, і ще горить. І перезапуск рівня. Все. Ну все. Тепер уже урок скінчено. І всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.